Добрий день.
Як вас звуть?
<laughs> Тетяна.
Тетяна, скажіть, будь ласка, чи святкуєте ви День Святого Валентина?
Ні, не святкую.
Чому не святкуєте?
Ну, напевно, десь не вистачає цього святкового настрою. Хоча на солодкі подаруночки дітям куплю, але так, такого якогось святкування не вистачає настрою все ж таки святкового.
Це на вас це, типу, через
Війну. Через війну, так.
війну. Добрий день, як вас звуть?
Дар'я.
Скажіть, будь ласка, чи святкуєте ви День Святого Валентина?
По настрою. Якщо є настрій, то пам'ятаю, що це свято є. І якось згадую про кохання. Якщо настрою нема, то день і день. Тобто це вигадане свято. Це класне свято, але я його не святкую.
Угу. А що вам важливіше в День Святого Валентина? Отримати подарунок чи сходити разом на захід разом зі своєю коханою людиною?
Мабуть, сходити кудись. Ну, мабуть, да, разом провести час з людиною, з людьми, які, ну, мені близькі.
Не знаю.
Ну, бо подарунки це таке, їх можна і в інший день подарувати. А от разом провести час, мабуть, більше подобається.
Так, я святкую. Ми з моїм хлопцем домовилися таки святкувати як-ніяк свято традиція.
А скажіть, що вам важливіше, подарунок на День Святого Валентина чи похід з хлопцем на якийсь заклад?
Я вважаю, що подарунок – це не сама важлива частина самого свята, так як це всього лиш формальність.
Захід?
Для мене більш важливіше все-таки кудись сходити і разом час провести.
Чудово. А куди б ви пішли разом з людиною на День Святого Валентина?
Плануємо піти або в боулінг, або в якесь кафе.
Мене звати Настя.
Мене Евеліна.
Чи святкуєте ви День Святого Валентина?
Як сказати, святкуємо? Ми якби, ну, нас такого поки що нема, але в школі так між собою валентинками перекидуємося.
Ну, так само валентинками в школі.
А чи чекаєте ви Валентинку отримати від когось?
Ну, від своїх бестій ми це, понятно, що отримаємо. Якщо так, то це буде або якийсь прикол, або так, не знаю.
Ну, да, від друзів там отримати валентинки, ну.
Пишете ви своє ім'я на Валентинці, чи ви від анонімного імені?
Як для кого? Якщо для когось такого інтересного, то ми пишемо від анонім, тому що це, понятно, що це якийсь або прикол, або так. А якщо для когось своїх близьких, то, ну, напишемо, щоб понятно було, або хоча б потім вже перекидаємося словами, щоб поняти, що це ми були.
Ну, да, від друзям своїм від свого імені написати, а якщо іншим не друзям, то від анонімно.
Чому пишете? Ну, звідки пішла тенденція писати друзям? Це ж якби День Святого Валентина, чи як ви трактуєте День Святого Валентина?
Ну, ми друзі, ми там один одного любимо. Понятне діло, що це якби, ну, любов для друга. Ну просто, що ми один одного поважаємо цим собі, даємо знак уваги, що ми як друзі з тобою близькі. Це для мене там.
Ну, то, що ми любимо своїх друзів, що хочемо привітати їх з цим праздником.